Сторінка 72, параграф 13. Українські землі під владою двох імперій. Українське національне відродження. Початок українського національного відродження. Наприкінці 18-го, на початку 19 століття українські землі були розділені між двома імперіями – російською та австрійською. Згодом вона почала називатися Австро-Угорською. Австрійський уряд визнавав українців, русинів, як окремий народ, не забороняв користуватися рідною мовою, дотримуватися власних звичаїв і традицій. Проте українці, переважна частина яких були селянами, потерпали від свавілля панів, чиновників, лихварів тощо. У Російській імперії українців визнавали за малоросів, частину російського народу. Верхівку українського суспільства імперська влада намагалася підкупити привілеями та титулами, великими земельними маєтками. Натомість вони мали зректися свого народу, своїх традицій і навіть змінити прізвище, наприклад, Розум – Розумовський, Коваль – Ковальов тощо. Селяни і рядові козаки потрапили до кріпацтва, вони були позбавлені особистої свободи та перетворені на власність панів, із якою останні могли робити будь-що, примушувати важко працювати, бити, продавати, міняти тощо. Політика двох імперій привела до того, що більшість українців не вміли ані читати, ані писати і були пригноблені підневільною працею. Однак простий народ залишився носієм, охоронцем української мови та звичаїв. Люди не забули героїв минулого, оспівували їх у народних творах. Російська імперія, правобережна Україна, лівобережна Україна, Південна степова Україна, Австрійська імперія, Східна Галичина, Північна Буковина, Закарпаття. Багато заможніх освічених українців пам'ятали про своє походження. Серед письменників, учителів, лікарів, священиків було чимало людей, небайдужих до долі народу. Вони вважали, що відродити Україну до самостійного життя можна, лише вивчивши власне минуле, традиції, мову, просвітивши народ. У цей час в Україні з'явилися діячі, що обрали тривалий і складний шлях національного відродження. Вони збирали народні пісні, перекази, казки, робили спробу писати простою народною мовою, складали букварі та граматики, створювали оповідання, п'єси, статті. Така діяльність була сильнішою за зброю, бо вона зберігала душу народу, зміцнювала його самосвідомість і віру у визволення. Першим українським письменником, який у своїй творчості звернувся до живої народної української мови, був Іван Котляревський. Його поема «Енеїда», що вийшла друком у 1798 році, стала вагомим запереченням тим, хто вважав українську мову непридатною для літературних творів. Котляревський став автором і перших українських п'єс, зокрема Наталка Полтавка, Москаль-чарівник, героями яких були прості люди зі своїми радощами, переживаннями, горем. Символом доби пробудження українського народу став Тарас Шевченко 1814-1861 роки. Цей геніальний поет та талановитий художник відіграв важливу роль у становленні національної свідомості українців. Життєвий шлях Шевченка уособлював долю його народу. Він на собі відчув ярмо кріпацтва, тож дуже добре розумів почуття простих людей. Перше видання його збірки поезії Кобзар з'явилося в 1840 році. Цією збіркою Шевченко зробив важливий внесок у формування літературної української мови, яка стала об'єднавчим елементом для всього українства. У той самий час українці, що жили в межах Австрійської імперії, також взялися за спробу збереження і відновлення рідної мови. Це були переважно священники Української греко-католицької церкви. Саме вони створили ту основу, на якій почало формуватися нове покоління, що прагнуло служити своєму народу. Найвидатнішими його представниками були Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич та Яків Головацький. За любов до рідного народу їх прозвали Руською трійцею, тобто українською, адже українці тут довго називали себе русинами або галицькими будителями. Під час мандрівок містами і селами вони записали чимало народних пісень, легенд і переказів, доповнивши їх власними віршами. У 1837 році вони видали окрему збірку «Альманах Русалка Дністрова». Революція – це докорінна зміна чого-небудь. Тут докорінна зміна життя народу, державного устрою. Тарас Шевченко народився 9 березня 1814 року у селі Моринці на Черкащині, в селянській сім'ї. Ще змалку він відчував на собі труднощі кріпацького життя. Хлопець, прислуговуючи панові, опинився разом із ним у Санкт-Петербурзі. Талановитого юнака випадково помітив відомий на той час художник Іван Сошенко, який разом з іншими видатними митцями того часу викупив Шевченка з кріпацької неволі. Незабаром молодий Тарас став слухачем Петербурзької академії мистецтв, яку успішно закінчив. Проте найбільше Шевченко уславився як поет. Він долучився до гурту українських діячів, які розмірковували над тим, як визволити українські землі з кріпацтва та царського ярма. У своїх поезіях він не лише відображав картини народного страждання, а й закликав до боротьби.
У 1847 році через вільнодумців твори та участь у Кирило-Мефодіївському братстві Шевченка заарештували. На його вироку цар особисто дописав рішення суворо заборонити писати і малювати. 10 років провів Тарас у засланні. Увесь цей час великий поет служив солдатом у царській армії. Роки солдатчини підірвали його здоров'я. 10 березня 1861 року він помер. Згідно з його поетичним заповітом, тіло Шевченка перепоховали у Вкраїні милій на високій Дніпровській кручі в Каневі, Черкаська область. Із року в рік ідея відродження все більше захоплювала українську молодь, яка почала гуртуватися до спільної боротьби. Так, у 1846 році постало таємне братство, яке було названо на честь проповідників християнства і писемності, селян слов'янських народів, братів Кирила і Мефодія. Кирило-Мефодіївське братство налічувало 12 членів, із поміж яких були полтавський учитель Білозерський, державний службовець Гулак, історик Костомаров, письменник Куліш, етнограф Маркович та інші. Братчики добре розуміли почуття і потреби простого народу, бо самі були вихідцями з нього та ґрунтовно знали історію України. Вони намагалися виробити ідею і програму боротьби українського народу за свою державу. Їхні погляди знайшли відображення в книзі буття українського народу і статуті Слов'янського братства Кирила і Мефодія. Головними засобами для досягнення своєї мети братчики вважали поширення освіти серед народу. Проте діяльність братства, яка тривала протягом 1847 року, було викрито владою, а його членів засуджено на різні строки ув'язнення. Тим часом у 1848-1849 роках у Європі відбулася революція, яку називали «Весна народів». Європейські народи майже одночасно мовби прокинулися, щоб позбутися влади імператорів, королів, панів, здобути свободу, мати краще життя, брати участь в управлінні державою та розбудовувати власні країни. Правителі європейських держав пішли на значні поступки народу. Так були схвалені конституції, почали скликати парламенти, до яких обирали представників усіх верств суспільства. Було скасовано панщину для селян тощо. У цій революції взяли участь і українці, що жили в Австрійській імперії. У 1848 році у Львові було засновано Головну Руську раду, організацію, яка мала б представляти і захищати інтереси українців краю. Завдяки діяльності ГРР у Львові було засновано Український дім із музеєм та бібліотекою, створено культурно-освітні організації, які мали опікуватися просвітою народу. Почалося видання першої української газети «Зоря Галицька». Головна Руська рада вимагала від влади, щоб українські землі в імперії Східна Галичина, Північна Буковина, Закарпаття були об'єднані в одне ціле, щоб позбутися влади польських, угорських і румунських панів. У роки революції українці вперше взяли участь у виборах до парламенту Австрійської імперії. Обрані українські депутати, які переважно були селянами, у парламенті вимагали прийняти справедливих законів про розподіл землі та покращення життя селянства. Утім, революція зазнала поразки. Королі та імператору відновили владу над народом, але частину завойованого в боротьбі було збережено. Зокрема, українські селяни позбулися панщини і отримали у приватну власність ділянки землі. Проте головне, що вони усвідомили свою національну єдність і набули досвіду боротьби за свої права. Зміцнення українського руху. У 1861 році за указом царя в Російській імперії було скасовано кріпацтво. Селяни здобули омріяну волю, але не землю, за яку вони мали сплатити великий викуп. Крім того, цар провів ще цілу низку реформ, змін, які мали б сприяти подоланню відсталості Російської імперії. Підготовка і проведення реформ відбувалася в атмосфері сподівання на краще життя. Представники української інтелігенції для об'єднання своїх сил почали створювати громади. Перша громада була заснована в 1859 році у Санкт-Петербурзі, столиці Російської імперії. Колишніми діячами Кирило-Мефодіївського братства вони, не маючи змоги працювати на батьківщині, прагнули хоч чимось допомогти українському руху. Громадівці заснували журнал «Основа», який висвітлював життя українців в імперії, написали підручники для народу, здійснювали наукову діяльність. Під їхнім впливом подібні організації виникли і в Україні. Лідером і керівником громадського руху став історик Володимир Антонович 1834-1908 роки. Громади – це культурно-освітні політичні гуртки, що об'єднували українських діячів у другій половині XIX століття. Партія – це група людей, об'єднаних спільною метою в боротьбі за владу. Така діяльність занепокоїла царську владу. У 1863 році було видано таємне розпорядження – циркуляр, яке забороняло вживати українську мову. У циркулярі зазначалося, що української мови не було, немає і бути не може. Незважаючи на всі заборони, громадівці використовували будь-які можливості, щоб навіть користуючись російською мовою, продовжити досліджувати минуле України і тим самим зберігати право українців на власну державу. Завдяки їхній діяльності з'явилося нове покоління українських діячів, яке вже більш Рішуче висловлювали свої погляди. Серед них виділялися Михайло Драгоманов, Петро Чубинський, Борис Грінченко. Саме вони визначили мету боротьби українців. Чубинський написав вірш «Ще не вмерла Україна», який згодом став національним гімном нашої держави. Активність українських діячів було припинено в 1876 році. Саме цього року російський цар видав Емський указ, який закладав нові заборони на використання української мови. Однак жодної заборони і переслідування вже не могли зупинити розвиток української нації. На західноукраїнських землях з'явилися політичні, культурні, освітні, наукові, господарські, спортивні організації, школи, які разом творили українське національне життя. Товариство «Просвіта» було створено в 1868 році. Воно опікувалося просвітою народу. Засновувало школи, бібліотеки, хати-читальні, видавало дешеві книжки. Наукове товариство імені Тараса Шевченка, засноване в 1892 році, стало справжньою українською академією наук. У 1890 році постала перша українська політична партія Русько-Українська радикальна партія, яка згодом заявила про початок боротьби за незалежність України. Одним із її засновників був видатний діяч українського руху, письменник, науковець Іван Франко 1856-1916 роки. Усе це перетворювало Галичину, як говорили в той час, на український П'ємонт. П'ємонт – одна з італійських держав, яка в 1850-1860 роки стала центром об'єднання Італії. На початку ХХ століття українські політичні партії з'явилися в Наддніпрянській Україні. Український рух почав ширитися і в Російській імперії. У 1905-1907 роках Російська імперія була розбурхана революцією. Народ не бажав миритися з безправ'ям і злиденним життям. Українці взяли в ній активну участь, хоча революція і була придушена царизмом, вона спонукала владу до певних змін. Так було скасовано Емський указ царя. Селяни перестали сплачувати викупні платежі. Було створено парламент, Державну думу. Крім того, населення набуло досвіду участі в політичному житті. Почалися реформи на селі. Проте суть царської влади не змінилася. У 1914 році російський уряд навіть заборонив святкувати сторіччя від дня народження Шевченка. Підсумком національного відродження стало усвідомлення українцями того, що необхідно відроджувати власну державу.